Почув запитання, проблема зі зв'язком.
Я кажу, що Білий дім е, може запросити Зеленського на Аляску, де зустрічатимуться Трамп і Путін. Про це написала низка ЗМІ. Чи обговорюється зараз такий сценарій?
Україна завжди, і з першого дня війни завжди була за те, щоб покласти край цій війні, і завжди виступала за те, щоб мати пряму комунікацію з російською стороною, якщо в Росії є якісь питання або претензії, або непорозуміння, які змусили їх почати цю війну, якщо це реальні проблеми, а не вигадані, фіктивні для того, щоб просто вести цю агресію. Тому, звичайно, Україна завжди була за переговори, прямі переговори. І коли виникла ця ідея, що це може бути тристоронній формат, Україна так само сказала, що прагне брати участь в цьому. Тобто Україна відкрита до цього, і ми бачимо зараз публікації західної преси, що цей варіант розглядається, але враховуючи, в який спосіб будується переговорна рамка, переговорний процес, переговорні делегації з боку США, то ці питання вони будуть вирішуватися пізніше. До зустрічі ще майже тиждень, і за цей час багато чого може змінитися. Тому Україна, головне, робить свою роботу. Наша робота полягає в тому, що ми відкриті до переговорів, і напередодні велика зустріч відбулася в Лондоні за присутності віце-президента Джей Ді Венса, був Андрій Єрмак, як голова Офісу президента, і секретар ер ен бе о Рустем Умеров, а також британська сторона була присутня на найвищому рівні, і були підключені онлайн теж наші партнери. Тобто кожен крок ми демонструємо відкритість до переговорів. А от що стосується делегації від України, чи буде вона на Алясці, чи ні, це буде вирішено пізніше.
Пане Сергію, а якщо зустріч відбудеться без участі президента України, які наслідки це може мати?
Ну, для України ключове, щоб переговори про Україну не велися без України. І цей принцип Україна сповідує теж всі роки, коли ведеться ця е, повномасштабна агресія, і виступає за те, щоб українцям була представлена не просто навіть Україна, але була Європа представлена, тому що проблема Росії, тобто агресія Росії проти України і сам факт, що Росія розпочала таку війну, це проблема для всієї Європи, для країн, які межують з Росією. Це величезний ризик. Вони не приховують, що побоюються бути наступною жертвою агресії, а Україна на це регулярно вказує, що без нашої експертизи, нашої допомоги, наших військових, нашої зброї дуже складно буде протистояти Росії, якщо вона почне агресію десь на Балті, на Балтиці. Тому, звичайно, це проблема ширша, і Україна бачить не тільки себе включеною, але й Росію включеною в цей переговорний процес. Єдине, я б тут сказав, що нам не треба впадати в крайності, в якісь складні такі психологічні стани, істерики і так далі. Переговори такого роду конфліктів, вони завжди багатораундні, вони не закінчаться за один день і вони не будуть тривати один, один вечір. За один вечір все одно такі речі не вирішуються.
Не хочу поганих аналогій, але В'єтнамська війна, вона супроводжувалася сотнями переговорних зустрічей, сотнями, буквально, це не форма мови. І тому треба бути готовим, що зустрічі теж буде багато. Але наша ключова вимога, щоб зустрічі були з Україною, і щоб Україна і Європа були представлені як одне ціле на цьому переговорному треку, тому що Україна зробила свій вибір на користь Європи, вона є країною-кандидатом на вступ в Євросоюз, і хотілося б, щоб раніше, але в найближчому майбутньому, але це буде проблема всієї Європи, якщо Росія буде створювати загрозу для України і, відповідно, для Європи в майбутньому.
Пане Сергію, як ви вважаєте, чи є ризик того, що після саміту з Путіним Трамп знову змінить позицію і заблокує допомогу Україні?
Ну, я вам скажу, що це не ризики, це як реальність. Мені здається, слово ризики вже не варто використовувати, просто ми маємо справу з такою політикою, яка має дуже сильний бізнес-орієнтований підхід, і як в бізнесі можна, скажімо, в переговорному процесі тиснути на обидві сторони, використовувати різні методи впливу. Так само і з нинішньою адміністрацією ми можемо мати відповідні е, такі особливості комунікації, розумієте? Але Україні головне просто триматися своєї переговорної рамки, бути відкритою до варіантів, які пропонуються, не відкидати їх. От згадайте, наприклад, ресурсну угоду. Да? От її ж нам перший варіант, який нам передали, він був катастрофічним для України. Жодних рішень ми не впливали на них, фактично все втрачали і ні на що не могли розраховувати. Відбувся один, два, три раунди спокійних технічних переговорів, після чого був напрацьований варіант, який став взаємовигідний і навіть вигідніший, можливо, в чомусь Україні. Просто тому, що ми не відкинули, не включили емоцію, не почали е, грати в ці емоційні качелі зі свого боку, а тодішня міністр економіки Юлія Свириденко, е, віце-прем'єрка Стефанішина, переговорна група, куди входив і Тарас Качка, нинішній віце-прем'єр, всі включилися, провели технічні консультації і потім уклали цю угоду, яка стала прекрасним прикладом співпраці. Так само і зараз. Ми оперуємо певними публікаціями в пресі, навіть не стільки запропонованими на папері. Немає запропонованого на папері візії того, яким має бути врегулювання в розумінні нинішньої американської адміністрації. Ми маємо переказ, причому достатньо суперечливий, тому що в одному дзвінку звучить одне, в іншому та сама людина каже трошки інше. І виходить з того, що всі переговори з Путіним велися без присутності свідків, без, я маю на увазі американського представника в Кремлі. Вони велися без стенограми, вони велися без підписання якихось фінальних документів, якихось меморандумів або хоча б протоколів, то ми, відповідно, живемо в такому світі переказу переказаних розповідей. І тому ми маємо до цього ставитися просто спокійно і довіряти, зрештою, українському президенту. Чому ми починаємо зараз нервувати, якщо три з половиною роки ми живемо в цьому? За три з половиною роки Зеленський в цьому питанні не схибив, це ж очевидно. Скільки нам всього пропонували, скільки варіантів капітуляції, оформлених в різні красиві обгортки або е, просто ультиматуми. Але цього не сталося три з половиною роки. Чому ми думаємо, що це станеться зараз? І я вам скажу, що ситуація зараз, звичайно, складна, але вона ніколи не була простою. Бували і, і більш темні дні, да, в нашій історії новітній, і все одно Україна в цьому сенсі не піддалася тиску і вистояла. Так само і зараз, я думаю, варто просто пам'ятати, що е, з боку України єдиним переговорником є президент, і він за цей час жодного разу не перетнув жодних червоних ліній, навпаки, він ці лінії від нас віддаляв. І в тих навіть ситуаціях, коли здавалося, ситуація, ситуація вже складною є, можливо, навіть не відворотньою. Але віддаляв, спокійно комунікував, використовував різні свої таланти для того, щоб ситуацію вирівняти. І вирівнював. Я думаю, так само зараз треба просто довіряти тому, кому ми довіряли всі ці роки. Тобто Україна представлена президентом. Зрозуміло, що можуть сторони зустрічатися, нам, можливо, навіть не подобається локація або формат цієї зустрічі. Тому ми очікуємо на свою присутність. Але навіть якщо її не буде, або вона буде на іншому рівні, в інший момент все одно, зрештою, за Україною буде останнє слово, тому що ця війна ведеться на українській землі проти українського народу. І, відповідно, ми маємо просто довіряти українським переговорникам, які, повторюсь, вже чітко задекларували, навіть от якщо є побоювання, да, в суспільстві є побоювання, президент напередодні в суботу зробив ранкове звернення, дуже нетипове, до речі. Зверніть увагу, він мало коли робить ранкові звернення, тільки вечірні, але він зранку в суботу сказав, що ніхто дарувати територію Путіну не буде. Це, в принципі, неможливо, це суперечить українській конституції. Ну і, звичайно, потім ці рішення йдуть в парламент. Ми демократія, в нас існує система запобіжників, стримувань противаг. І парламент завжди теж грав на боці українського суверенітету. Відповідь на українське територіальне питання є в Конституції. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати українську землю окупанту не будуть українці. Так, все президент це озвучив, тому треба емоції просто, ну, напевно, пригасити, хоч, можливо, це складно, тому що ми пам'ятаємо, відмова від ядерного арсеналу в дев'яносто четвертому році супроводжувалась гарантіями, в тому числі з боку США. І ці гарантії, вони мають бути такими, щоб країна-гарант грала на українському боці, а не на боці агресора. Ну, але ми живемо в реаліях, і ми будемо працювати над тим, щоб ці реалії були прихильні для України. І, відповідно, американська адміністрація, переконаний, теж не зацікавлена мати такий імідж в очах своїх партнерів, як держави, яка не дотримується цих от зобов'язань. Тому, я думаю, цього не буде. Буде інакше. Буде все набагато вирівняється, і все буде набагато краще, ніж зараз здається в певних уявах, тому що ми живемо в такому от інформаційному, я б сказав, суперечливому медіаполі, спричиненому тим, що переговори в Москві велися без паперу, без стенограми, без підпису під цими паперами, і ми маємо от таку от ситуацію зараз.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Все буде добре. Ви знаєте, ну, я, я б хотів закликати всіх просто, про, да, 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 просто заспокоїти і емоції вгамувати.
На жаль, наш, пане Сергію, на жаль, наш час добігає кінця. Дякую вам дуже. Ми про це обов'язково ще поговоримо в наступних ефірах. Дякую вам.
Так, дякую вам.
Гарного вам дня.
Так, до побачення.
Я нагадаю, це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.